Виконуємо завдання 15 з розділу «Діємо» до квесту 27 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску.
Завантажимо середовище розробки Thonny. Зверніть увагу, що у вас за замовчуванням відкривається програма, з якою ви працювали останній раз. Щоб її закрити, натисніть на даний хрестик на вкладці та створимо нову програму, натиснувши на панелі інструментів кнопку «Нове». Потрібно розв'язати задачу. Равлик рухається по вертикальній жердині, піднімаючись за день на А метрів, а за ніч опускається на Б метрів. Скільки діб має пройти, щоб равлик опинився на жердині на висоті h метрів? В змінній h збережемо висоту жердини. Висоту жердини користувач буде вводити з клавіатури. Для присвоєння змінній значення, введеного під час виконання проєкту, в команді присвоєння використовують функцію input. У дужках після імені цієї функції можна написати текст у подвійних або одинарних лапках. Щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. Введемо текст підказки. Тип даних, який ми будемо вводити з клавіатури і зберігатися змінній h за допомогою функції input, це буде текст, незважаючи на те, якщо ми, наприклад, введемо число 12. Тому даний текст нам потрібно буде перевести в ціле число. Для цього скористаємося функцією int. Візьмемо все це в дужки і перед ним напишемо int, щоб перетворити текст в ціле число. Щоб було швидше, скопіюємо даний рядок та вставимо. В змінній A будемо зберігати висоту піднімання за день равлика, а в змінній B будемо зберігати висоту опускання равлика за день. Ці дані користувач також буде вводити з клавіатури. Далі потрібно обчислити кількість діб, щоб равлик опинився на вершині жердини. Для цього скористаємося рівнянням, яке запропоновано у пункті 3 вправи.
Дві похилі риски – це операція цілочисельного ділення. Наприклад, якщо ви поділите 5 на 2, то це буде 2,5. Але якщо ви використовуєте операцію цілочисельного ділення, дві похилі риски, то дробова частина відкидається і відповідь буде 2. Чому ми використовуємо саме операцію цілочисельного ділення, а не звичайного ділення? Тому що результат може бути дійсним числом. Наприклад, 16,6. Тоді дробову частину ми відкинемо, і в нас відповідь буде 16 діб. Якщо ми використали операцію округлення, то 16,6 це в нас було б приблизно 17, тобто на цілу добу більше. За допомогою функції print виведемо результат. Результат у нас зберігається в змінній t. І ще давайте напишемо одиницю вимірювання діб. Давайте збережемо у власній папці. Файл зберегти або зберегти як з іменем Равлик. Виконуємо програму. В полі виконання програми з'явився текст «Введіть висоту H», введіть висоту, наприклад, 40, введіть висоту піднімання равлика за день, наприклад, 6, опускання равлика за день, наприклад, 1. Після введення команди ми натискали весь час клавішу Enter. І результат. Час підняття равлика по жердині 8 діб.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!